Щоп'ятниці у Заболотові багатолюдно. Сюди з'їжджаються люди із Коломиї, Городенки, Снятина, Косова та інших населених пунктів. Директор підприємства Сергій Лукінчук зазначив, що прийшов сюди зі своєю командою 2 роки тому. З того часу робить усе, аби рівень обслуговування клієнтів зростав.
Нам передали підприємство ринок з боргом більше як 200 тисяч гривень по заробітній платі, з кредитом Приватбанку. Тобто за період до липня місяця ці борги були сплачені і виручка складала у 200% більше за піврічний період. Тобто, і ми таким чином в той момент ковіду могли краще забезпечувати це, а вже коли від початку процесу війни, де правовий режим військового стану обмежує всіх і відповідно економіку, це якраз і тут це є наслідком.
Ще однією проблемою є павільйони організації, які або вже не працюють, або в стадії банкрутства, каже директор.
Там є рішення суду про те, що земельну ділянку у них забрали, передали комунальній установі, а майно зобов'язали їх забрати. Так як вони його не забирають, права забрати ми не маємо, тому що немає судового наказу. І через це люди відповідно страждають, тому що приходиться формувати територію торгівлі таким чином, виходячи з різних обмежень з усіх сторін. Але для того, напевно, це ж ми і робимо від травня місяця, щоб це визначити, щоб якось це виправити.
Валентина Ориняк на цьому ринку вже понад два десятки років. Вона каже, що за два останніх роки нове керівництво зробило дуже багато як для продавців, так і для покупців.
Хочу подякувати дирекції базару, дуже гарно роблять, плиточку кладуть. Ну, де можуть, бо колись такий базар не був, колись усюди, ну, грязь і так далі. А це вони дуже багато роблять, ну, що можуть. Бо зараз ринки, ви бачите, які, ну, напевно, знаєте, дуже важко зараз.
Керівник ринку каже, що це лише початок задуманого.
Форму капітальних видатків для покращення ми робимо, виходячи з того, де є можливість у правовому полі. Тобто, якщо це є земельна ділянка, ми керуємося тим, що буде краще. До цього тут було болото. Тобто, якщо це нормально, коли ми створили людям умови, де вони можуть хоча б якісь бути там, в певних хоча б покращених умовах, це я рахую, що це є вже плюс, тому що до того, наприклад, до травня місяця цього не було.
Головне, каже директор комунальної установи, вона не збиткова, а порядок з часом вдасться налагодити.
Ми зрозуміли, що цей ринок є фінансово забезпеченим і самозабезпеченим, тому що він єдиний на області, який на ньому і перебуває. Похвалитися ще можна тим, що ми поставили 500 квадратних метрів бруківки. Напевно, це одне єдине, що можна було у цій формі виконати, бо на підставі того, де вже вона є, можна будувати нові павільйони. Тобто, де можна, ми вже проектуємо їх, де поки що немає можливості в силу там рішень судів, закону чи інших обмежень, це зробити неможливо.
Наразі комунальне господарство працює і приносить прибуток до місцевого бюджету. З кожним місяцем керівництво планує покращувати торгівельну інфраструктуру ринку.
Із Заболотова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.